Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Усіх з прийдешнім 2025 роком. В цьому відео я хочу розповісти про досягнення мого каналу та також аналітику каналу за 2024 рік. Тому, кому цікаво, залишайтесь. Станом протягом 2024 року така аналітика каналу. Станом підписники. Станом на 1 січня 2024 року підписалося 2286 людей. Станом на 31 грудня 2024 року підписалось зараз 4347 людей підписалось. Тобто можна зробити висновок, що десь більше 2000 людей підписалось за рік. Усім безмежно дякую, хто підписується і ставить вподобайки. Станом на 31 грудня 2024 року всього на каналі 981 790 переглядів. Ще трішки до 1 мільйона залишилося. А тепер про досягнення. Отож ти безкетниця, скажу тобі, золотошийка, така вискакує сюди, бачите, і ходить тут. Найпопулярніше відео на каналі називається «Висіваю кавуни у відкритий ґрунт». Набрало 2276 переглядів, 31 вподобайку, і вийшло це відео 25 травня 2024 року. Найпопулярніше коротке відео, шортс, називається «Отож ці кури». 13 745 переглядів, і воно найпопулярніше на каналі. 391 вподобайка, вийшло 19 серпня 2024 року. Також досягнення. 3000 підписників. На 3000 підписників було 14 червня 2024 року на День блогера. А 4000 підписників було 5 листопада 2024 року. Усім дякую. І останнє про перегляди хочу сказати, коли яка кількість переглядів була, набралася коли. Тому слухайте, друзі.
300 тисяч переглядів набралося 26 лютого 2024 року, 400 тисяч 6 червня 2024 року, 500 тисяч 11 липня, 600 тисяч 25 серпня, 700 тисяч 25 серпня також, оскільки в мене були шорти, десь шортів 300 чи 200, які були в закритому доступі. Вони були деякі по 5-6 тисяч переглядів. Тобто за день, в принципі, воно зарахувало, як YouTube зарахував за 100 тисяч переглядів. То із-за цього ось так вийшло. 800 тисяч переглядів було 4 вересня, 900 тисяч переглядів 8 листопада, а 950 тисяч переглядів 18 грудня 2024 року. І в останнім зараз 975 тисяч переглядів набралося 30 грудня, тобто вчора. Така коротка аналітика каналу, досягнення найголовніше. Тому, друзі, усіх ще раз з прийдешнім 2025 роком. Зустрінемося в наступному році. Усім всього найкращого. Усім гарного дня, гарного вечора і зустріти 2025 рік гарно. Усім па-па-па-па.